Кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми. А ви хіба не злісний поганюк? Сорян, селян, І З нашою репутацією чесне життя. виклик. ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки в мене найтепліші спогади. Ви нас джадричі грабували. Оцей саме банк. Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє, я за вами стежитиму дуже. <рик> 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 Яка тебе муха вкусила <рик> Запанікував я! я панікер! Мене звуть Кіті, а це мої спільниці. То ви типу поганки? Разом з поганцями ми провернемо аферу століття. Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші. А я не прошу сонце. Це наказ. Тільки не кажи, що ви знову поганюєте. Ти що? Нас підставили. Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Е, Прего капучино! Але... Мерешко, смали. Раз і готовченко. Кацький, пограєш м'язами. Папа, у мене пілатес. Пілатес? Гадаєте, ця краса на дивані перед телеком не працювала? Тоді нам доведеться... Усіх наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували страх та війна. Вау, окей. Я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я. <реку> Усе буває вперше, Так. всі щасливі а тут ти ж не хвилюйся так бо твої нерви всім виходять Що?